Відновили старе та дещо прикупили нового для комфорту майбутніх відвідувачів. Представники міської влади, служби з надзвичайних ситуацій, Державної епідемічної служби зібралися на пляжі річки Прут, аби прозвітувати про виконану роботу, обговорити подальші плани та відкрити літній сезон у Чернівцях.
Міський пляж Чернівецький найперший в області отримав, підписав у нас даний паспорт. Всі водолази обучені, всі люди пройшли навчання. Ви бачите, що постійно людина чергує на місці.
Купальний сезон офіційно відкритий. Пляж облаштовано, рятувальники на поготові, навіть перші відпочивальники уже на березі. Та поки що купатися заборонено.
По даним результатам лабораторного центру, згідно протоколів дослідження, на даний час вода не відповідає по мікробіологічним показникам.
Погану якість води пояснюють погодніми умовами.
Це, ми, це у нас річка Прут, це гірська річка. Якщо приходять дощі, звичайно, міняється якість води.
Не дивлячись на заборони, місцевих мешканців уже існуючі висновки санепідемстанції не сильно лякають.
Це роками е, постійно тут за- забороняють, забороняють, а ми купаємося і купаємося.
Всього в цьому році виділили дванадцять тисяч гривень на облаштування місця відпочинку. Наступного року, якщо будуть гроші, міська влада думатиме про розширення пляжу, а поки що міститимуться на цьому.
Такий маленький майданчик, звісно, що вряд чи вистачить для всіх наших краян. То хочемо оголосити відповідний конкурс на е, кращу ідею, яка в подальшому служитиме тому, щоб тільки нашим краянам надати послуги в іншому ракурсі, в іншому форматі і більш якісними.
Людмила Григорчук, Олена Яремчук, Іван Чижик. Місцевий час.